Привіт усім! Вітаю вас на каналі Кіссон. Сьогодні я розповім про укриття рослин на зиму, навіщо це потрібно робити, як правильно зробити укриття та коли краще за все починати його облаштовувати. Тож залишайтеся з нами, буде корисно та цікаво. Отже, з настанням холодів садівники стикаються з необхідністю захистити свої рослини. Навіщо це потрібно робити? По-перше, для захисту від морозів. Багато рослин, особливо теплолюбних, таких як троянди, гортензії, рододендрони, можуть не витримати сильного похолодання. А укриття допомагає зберегти тепло та захистити їх коріння та надземну частину від промерзання. По-друге, запобігання висиханню. Взимку сильні вітри та сонячні опіки можуть призвести до висихання рослин. Укриття ж дозволяє зберегти вологу та зменшити стрес. І нарешті захист від гризунів. Деякі матеріали можуть також оберігати ваш сад від гризунів, які взимку шукають їжу. Як правильно вкривати рослини? Перш за все, восени підготуйте їх. Обріжте відцвілі квіти та листя, а також видаліть невизрілі пагони. Для укриття використовуйте дихаючі матеріали, такі як агроволокно або мішковина. Вони пропускають повітря і зберігають вологу, що зменшує ризик грибкових інфекцій. А для утеплення коріння насипте під кущі шар сухого листя, соломи, торфу або використовуйте соснову кору дрібної фракції. Коли саме слід укривати рослини? Найкраще робити це не прив'язуючись до календарного плану, а коли вже стабільно похолодало і верхній шар ґрунту злегка промерз. Також обирайте для такої справи ясний сухий день. Підсумовуючи, хочу відмітити, що укриття на зиму – це важливий крок у догляді за садом. Воно допоможе зберегти ваші рослини здоровими та захистити їх від морозів. Використовуйте дихаючі матеріали і дотримуйтесь простих технік, щоб забезпечити максимальний захист. Дякую, що додивились наше відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і слідкуйте за нами у соцмережах. До нових зустрічей!